Усім привіт дорослим та малятам! Діти, а вам подобаються свята? Дні народження, Новий рік чи свято осені чи весни? Адже ж свято – це завжди цікаво, весело, яскраво, казково. Свято – це завжди багато подарунків, квітів та повітряних кульок. Я на свято поспішаю, їх за ниточку тримаю. Червоні, жовті та зелені, дуже гарні кульки в мене. Їх спробуємо намалювати та комусь подарувати. Розгляньте малюнок, якого кольору тут кульки? Скільки їх? Порахуйте. Знайдіть саму велику та саму маленьку. Для роботи знадобляться фарби, пензлик, вода, аркуш паперу, кругленька картоплинка. В червону, жовту та зелену фарбу накрапаємо води. Картоплинку розріжемо навпіл, щоб було її зручно тримати, встромимо в неї зубочистку. Це буде наш штампик для роботи. Пензликом набираємо червону фарбу, добре наносимо її на наш штампик. Зверніть увагу, що аркуш паперу розташований по вертикалі. Червону кульку розташовуємо посередині в верхній частині аркуша паперу. Штампик добре витираємо, промиваємо пензлик та наносимо зелену фарбу. Зелена кулька буде розташована зліва від червоної. Знов витираємо серветкою штампик, умиваємо пензлик та наносимо жовту фарбу. Жовта кулька буде в нас розташована справа від червоної. Повторіть розташування зеленої та жовтої кульки відносно червоної. Яка зліва, а яка справа. В нижній частині листа поставимо крапку. Це буде маленький цвяшок. До нього будемо прив'язувати наші кульки. Намалюємо їм хвостик.
Та хвилясту ниточку прив'яжемо до цвяшка. Фарбу беремо відповідно кольору кульки. До червоної червона ниточка, до зеленої кульки зелена ниточка, а до жовтої жовта, хвостик та ниточка. Кульки прив'язані, вітер не зможе їх кудись понести. Наші кульки яскраві та веселі. Подаруйте їх своїм рідним для гарного настрою. Бажаю усім успіхів! Чекаю на фото ваших веселих кульок.